W.A.S.P повертається до витоків, Metallica нарешті зробили це, а кажани наносять удар рокерам у відповідь. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали!
You make me wanna die.
Друзі, тут дуже швидко одразу хотів би вам сказати, що цей Метал Дайджест буде трошки коротшим, ніж ми робимо їх зазвичай. А все тому, що зараз в мене є просто величезна купа волонтерських запитів, які необхідно покривати саме зараз. Тому я дуже сподіваюся, що ви поставитесь до цього факту з розумінням. Але все, погнали! Помста кажанів! Вокалістка гурту The Pretty Reckless Тейлор Момсен мала доволі незвичний досвід із кажаном. Але одразу скажу, не хвилюйтесь, ні, це не новий епізод сутінок. Тож, для тих, хто не знає, The Pretty Reckless прямо зараз колесять по всій Європі, відкриваючи перед ніким іншим, як легендарними ей сі ді сі. І тож під час виступу гурту в Іспанії вокалістка помітила, що глядачі показують на щось на сцені. А коли вона подивилася, що ж там відбувається, то вона побачила кажана на своїй нозі.
There's a flying bat on my leg right now. Can someone help me, please?
Зараз на моїй нозі довбаний кажан! Хтось може мені допомогти? Сказала вона в мікрофон і додала: мабуть, я і справді відьма. Після цього члени гурту успішно забрали кажана і навіть не пошкодили його. А от для самої вокалістки все обернулося трошки серйозніше, ніж для тваринки. Згодом Тейлор довелося зробити щеплення від сказу, і після чого вона опублікувала фотографії кривавих слідів від укусів. Адже так, кажан встиг її покусати, чого вона абсолютно чомусь не помітила. І тепер всі фанати цього гурту з нетерпінням очікують, коли ж нарешті почнеться перевтілення. І Тейлор поповнить ряди тих, від кого фанатіють фанати сутінок.
Your eyes, your eyes, I can see in your eyes, your eyes.
Але також в цій історії є певна мораль. Ну, по-перше, якщо вас покусала подібна тварина, то, скоріш за все, варто таки звернутися до лікарні. Адже велика ймовірність, якщо ви тільки не діставали цю тваринку, що вона дійсно була зі сказом. І, як на мене, то краще перестрахуватися. А по-друге, ну, в нас є тільки декілька імовірних причин, чому кажан міг напасти на цю вокалістку. Перша, ну, він дійсно був скаженим. Друга, його тупо бісила музика Тейлор. А от третя може вказувати на те, що це є початком повстання тварин. І цей кажан був одним із месників, який тупо мстить всім рокерам за свого родича, полеглого в нерівному бою із легендарним Озі Осборном.
Make me wanna die.
Подарунок від W.A.S.P.
Цього дві тисячі двадцять четвертого року дебютний альбом гурту W A S P буде святкувати своє сорокаріччя. Тож на честь цієї оказії легендарний американський гурт вирішив приготувати справжній подарунок для всіх своїх затятих фанатів. А саме вирушити в ретроспективний тур, на якому вони вперше за всю свою історію відіграють свій одноіменний дебютник повністю наживо. А це значить, що ці живі виступи також включатимуть пісні Bad, Hellion on Your Knees та Show No Mercy, які W A S P практично ніколи в своєму житті не виконували на концертах. Це була дуже зла платівка, зроблена дуже злим гуртом. Це був альбом, який не просто відповідав тому настрою, який мали члени гурту, які його створювали. Це був альбом, який повністю відповідав тому часу, сказав вокаліст гурту Blackie Lawless, коментуючи прийдешній тур. До речі, сам тур носитиме назву Album One Alive, тобто альбом номер один наживо. І хоч сам дебютник святкуватиме своє сорокаріччя сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого, тур розпочнеться двадцять шостого жовтня із концерта в Сан-Луїсі в Каліфорнії, а закінчиться концертом в тій самій Каліфорнії, правда, після того, як тур проїде практично по всіх Сполучених Штатах Америки, чотирнадцятого грудня із концертом в Лос-Анджелесі. І за словами самого колективу, на цьому турі вас покажуть щось абсолютно неймовірне, щось, що цей гурт не робив вже дуже і дуже багато років. А від себе хочу сказати, що саме дебютник Васпа насправді і запустив цей гурт в стратосферу. Не дивлячись на те, що деякі наступні альбоми, а саме Crimson Idol, наприклад, можливо, були набагато цікавішими в музичному плані. Проте, на мою особисту думку, саме одноіменна платівка принесла в світ металу цю агресію, яку практично ніхто не бачив до цього. Тож я вважаю, що нарешті зіграти цю платівку від початку і до кінця наживо, а ще й з такими гуртами, як Death Angel та On to Others на розігріві, є просто нереально крутезною новиною. Тож з нетерпінням очікуємо побачити, що ж такого приготували Blackie Lawless та компанія на цьому прийдешньому турі. До речі, друзі, якщо ви раптом не знали, Blackie Lawless насправді є великим другом України і був одним із перших музикантів, які записали для нашого проєкту Metal Stands with Ukraine окреме повідомлення, яке він також радо ширив на своїх соціальних мережах. А два роки тому Блекі взагалі зробив мені невеличкий сюрприз на мій день народження і з'явився під час мого інтерв'ю із бі бі сі в прямому ефірі, для того, щоб не я взяв в нього інтерв'ю, а він у мене. Це я так просто говорю для того, щоб ви знали, що якщо ви є фанатом Воспа, для вас є хоча б один епізод, який вам варто переглянути після цього дайджесту. А загалом ми, звичайно, що будемо з нетерпінням очікувати на приїзд гурту Wasp в Україну після нашої перемоги. І я думаю, що кожен з вас знає, що потрібно для цього робити.
Been in the place to know.
And your fingers in the fire.
Український метал розрив. На дворі кінець весни і початок літа, а це значить, що не дивлячись ні на що, в Україні будуть продовжувати відбуватися метал події. Так, двадцять п'ятого травня в столичному клубі Volume Club відбулася одна з найгучніших death metal подій цієї весни. Концерт, який зібрав на одній сцені такі гурти, як FleshGore, She's Again, Mordox, Ortum та Drift of Jeans, а також декілька сотень затятих фанатів death metal в Києві. Загалом цей концерт, як практично і кожен виступ цих колективів, був вибуховою сумішю енергії та адреналіну, на якому кожна команда виклалася на повну потужність. А українські фанати жанру мали змогу зібратися разом, допомогти Збройним силам України та ще раз показати єбаним москалям, що не дивлячись ні на що, вони ніколи не зможуть змінити нашого вільного способу життя. Як практично і будь-який з адекватних концертів сьогодні, цей концерт, звичайно, що був благодійний, і абсолютно весь прибуток із нього пішов на потреби Збройних сил України. Тож за цей один короткий вечір хлопці з цих гуртів змогли зібрати шістдесят одну тисячу гривень, яку організатори вже перерахували на наш з вами металевий фонд «Сталеві крила», і яка, правильно, вже пішла на закупівлю дронів, які будуть мочити. Тож, друзі, від себе особисто я хотів би ще раз подякувати всім гуртам, організаторам та, звичайно, що фанатам, які продовжують підтримувати нашу українську метал-сцену і відвідувати правильні метал-концерти, які мають на меті найголовніше – це підтримку Збройних сил України. Ну і це, звичайно, що далеко не єдина подія, яка відбувається в металевому українському світі сьогодні. Адже тридцятого травня у Львові і тридцять першого травня у Києві в концертному клубі «Бель Етаж» відбувся перший з початку повномасштабної війни концерт гурту дев'ятнадцять чотирнадцять, який, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що на момент, коли я записую цей епізод, ще не відбувся, а отже репортаж у нього та інтерв'ю, яке я обіцяв в попередньому дайджесті, вийдуть тільки в нашому наступному випуску. Ну а вже чотирнадцятого червня цього року в київський клуб Volume Club знову завітають одні з легенд української death metal сцени, запорізький колектив Hell:On, із концертом, на якому вони вперше наживо представлять свою нову студійну платівку «Шаман», яка, я просто хочу вам нагадати, що отримала просто нереально крутезні відгуки від практично всіх закордонних оглядачів, і, на мою особисту думку, є точно найсильнішою платівкою, яку коли-небудь випускав цей колектив. Тож, друзі, звичайно, що якщо у вас є така можливість, давайте продовжувати ходити на концерти наших українських метал-гуртів. Адже наша українська метал-сцена має продовжувати жити і розвиватися навіть сьогодні, під час війни. Адже саме розвиток нашої української культури є черговим цвяхом в труну недоімперії зла.
До речі, друзі, тут хотів би вам нагадати, що ми продовжуємо наш розіграш гітари Hell:On. І якщо ви ще не прийняли в ньому участь, ви просто маєте це зробити от прямо зараз. Адже за кожен донат у розмірі триста гривень ви отримуєте один шанс виграти унікальну і історичну гітару, на якій гурт Hell:On записав свої перші студійні альбоми та яка подорожувала разом із цим гуртом практично по всій Європі. А абсолютно кожна виручена копійка, звичайно, що піде на закупівлю дронів для Збройних сил України. Тож, якщо ви ще не приєдналися до цього крутезного конкурсу та збору, або якщо ви це робили декілька тижнів тому, але вже отримали, наприклад, нову зарплату і дуже і дуже хочете підвищити свої шанси на виграш, і в будь-якому випадку ви би донатили ці гроші кудись, то я закликаю вас переходити на банку за посиланням в описі до цього відео і наближати нашу перемогу в найметалевіший спосіб. Металіка почули фанатів. На минулих вихідних легенда світової метал-сцени гурт Metallica нарешті розпочала чергову частину свого грандіозного світового туру ем сімдесят два із концерту на стадіоні Олімпія Стадіум в Мюнхені, Німеччина. На цьому доволі незвичному турі, на якому доволі багато людей схиляється до думки до того, що Metallica загалом змінює правила того, як будуть відбуватися рок та метали тури в майбутньому. Metallica, як вони робили це і попереднього року, грають не один, а два концерти в кожному місті, в який вони приїжджають. Із двома абсолютно різними сет-листами і жодною піснею, яка не повторюється в обидві ночі. А між цими двома концертами відбувається просто величезна купа подій для фанатів, які приїжджають в це місто практично зі всього світу, пов'язаних як із творчістю Metallica, так і з хеві-металом загалом. Тобто, певним чином, коли ти ідеш на цей концерт, ти відвідуєш не просто концерт метал-гурту, а цілий невеличкий метал-фестиваль, що певною мірою нагадує те, що роблять доволі великі метал-гурти останні декілька років, оголошуючи про величезні об'єднані тури для того, щоб зацікавити фанатів відвідувати саме їхні концерти. І в них це виходить доволі непогано. Проте із цим новим туром ем сімдесят два Metallica виноситься на просто якийсь новий колосальний рівень. Але в той самий час найголовнішою новиною із початку цього туру в Мюнхені, в додаток, звичайно, до того факту, що Metallica повернулася на сцену, і для багатьох це вже є величезною новиною, але все ж таки найголовнішою подією стало те, що під час їхнього другого виступу в Мюнхені Metallica нарешті вперше виконала наживо найдовшу пісню в своїй дискографії. Заключний трек із їхньої останньої студійної платівки seventy-two Seasons «Inamorata».
Перед початком виконання цієї пісні Джеймс Хетфілд, як він завжди робить це перед піснями, які є доволі важливими для нього особисто з емоційної точки зору, штовхнув для всіх фанатів невеличку промову, в якій він почав говорити про помилки і про те, що гурт не визнає це слово як таке, адже вони домовилися між собою, що будуть вважати будь-що, що траплялося із ними, унікальним досвідом, який допомагає їм рухатися вперед. Що само по собі у зв'язці із піснею Inamorata, яка говорить про мізерність буття і про те, як це відчуття власної мізерності може з'їдати тебе, проте в той самий час ти продовжуєш насолоджуватися цією мізерністю і не хочеш витягувати себе із цієї ями. Тож ця промова надала цій пісні певною мірою нового значення для багатьох фанатів. Адже, скоріш за все, виглядає так, що в ній Джеймс співає не про своє власне відчуття негідності, про яке він доволі часто говорив до цього, а про конкретні помилки, які він чи то гурт зробили в минулому, і які ще досі подекуди гризуть його. Але в будь-якому випадку, звичайно, що ця пісня була сприйнята фанатами просто неймовірно круто. Адже для тих, хто не знає, Metallica є одним з тих гуртів, які доволі часто міксують свій сет-ліст. Таким чином, створюючи для своїх фанатів певну гру, на якій вони, подорожуючи по світу за своїм улюбленим гуртом, колекціонують рідкісні пісні, які вони мали змогу почути наживо. Так само, як ми з вами робили з фантиками і наліпками в дитинстві. Тож, не дивлячись на те, що ця пісня триває більше ніж одинадцять хвилин, і на її першому живому виконанні Металіка вирішили не обрізати її, фанати Металіки сприйняли її виконання з величезним екстазом і з тисячма відвідувачами підспівуючи кожне слово цієї пісні разом із Джеймсом. Ну і звичайно, що ще одна доволі велика подія, яка відбулася під час цього виступу Металіка в Мюнхені, це те, що продюсери серіалу «Дивні дива» прогавили, мабуть, найкрутіший шанс в історії оголосити про новий сезон цього серіалу. Блін, ну це ж точно Еді намагається сказати нам щось! До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що доволі невеликий відсоток людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви взяли і підписалися от прямо зараз на нього. І якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, то я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Зміни в Skid Row.
А на черзі такі довгоочікувані, проте, мабуть, трошечки невтішні для всіх фанатів новини із табору гурту Skid Row. У інтерв'ю Meltdown W R I F басиста Skid Row Рейчела Болана, звичайно що запитали, чи ведуться в гурті розмови про запрошення нового вокаліста. Адже просто нагадаю, що нещодавно Ерік Грьонваль був вимушений покинути цей гурт. На що Рейчел відповів: у нас є варіанти, нікого насправді знаменитого, але так, ми спілкуємося із кількома хлопцями, які безумовно цікаві нам. Але зараз ми зосереджені на прийдешніх шоу. Що, звичайно, що було до закінчення крайнього туру гурту Skid Row, на якому роль вокаліста Skid Row виконувала його велика фанатка, а також вокалістка невеличкого такого гуртику Halestorm Лізі Хейл. Тож виглядає так, що гурт дійсно не знає нічого про своє майбутнє, або принаймні не хоче про це говорити наразі. Та на даний момент абсолютно не зрозуміло, хто ж таки стане новим вокалістом гурту Skid Row. Адже протягом останніх декількох місяців легендарний вокаліст цього гурту Себастьян Бах казав, що він ні в якому разі не проти би воз'єднатися зі своїм старим гуртом. Проте він сам вважає, що це скоріш за все мало ймовірно на даний момент. Адже з його власних слів все впирається ні в що інше, як в гроші. Оскільки гурт Skid Row та Себастьян Бах мають змогу заробляти набагато більше із фанатів Skid Row, коли вони дають два концерти по окремості, а не один разом. Хоча, звичайно, що я, як я думаю, що і більшість людей, які влюбилися свого часу в Skid Row саме із вокалістом Себастьяном Бахом, залюбки би бачили саме його на чолі цього колективу. Ну і принагідно Рейчел також відповів на запитання, чи йде робота над новою музикою. На що він дав трошки менш розлогу, але більш втішну відповідь. Так, ми писали дещо. Я багато писав, коли мав змогу. Писав у проміжку між переїздом із Нешвіла та таким іншим. Щоразу, коли була нагода, простіше кажучи. Та й загалом я завжди щось пишу. Тож виглядає так, що гурт не поспішає із анонсом нового вокаліста, через те, що вони, скоріш за все, захочуть зробити це разом із анонсом нового матеріалу від гурту. І ми, звичайно, що абсолютно не проти. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що цей дайджест, як і попередній, в принципі, виходить абсолютно без рекламної інтеграції. А це значить, що взагалом цей проект Metal Pilgrim українською існує тільки завдяки ентузіазму і любові до металу, а також бажанню створити справжню українську метал-спільноту. Тож, якщо у вас є така можливість і бажання підтримати розвиток каналу Metal Pilgrim українською, то просто знайте, що ви можете це зробити на Патреоні, на сервісі Buy Me a Coffee, або прикупивши такий дуже трушний металевий мерч в моєму мерч-сторі. За що я, звичайно, що буду неймовірно вдячний кожному, хто вирішить це зробити. Гітара.
Мільйонер.
I need somebody, not just anybody.
Не знаю, навіщо вам ця інформація, але все ж таки гітару, яка колись належала Джону Леннону, було продано на аукціоні за два мільйони дев'ятсот тисяч доларів. Що само по собі на п'ятсот тисяч доларів більше, ніж попередня найвища ціна за предмет гурту The Beatles. Але якщо бути зовсім чесним, то це не зовсім звичайна гітара. Адже це та сама дванадцятиструнна акустика Framus Hootenanny, яку можна почути на записах таких альбомів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, як Help і Rubber Soul. А також вона з'являлася у фільмі Help, коли гурт виконує You've Got to Hide Your Love Away.
Hey, you've got to hide your love away.
Ж так, два мільйони дев'ятсот тисяч доларів. І все, про що я можу думати, так це те, що це майже ціна новенького Бредлі, який дуже непогано би міг допомогти нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Тож, друзі, вже вдруге в цьому дайджесті хотів би вам нагадати, що ми, звичайно, з Олексієм Паськом ніяк не The Beatles. Але все ж таки, принаймні, в одного підписника цього каналу буде можливість почувати себе доволі непогано через те, що він або вона зробили гарну справу і задонатили гроші на дрони для Збройних сил України, поки вони будуть грати пісню на своїй новій електрогітарі Джексон.
When I was younger, so much younger than today, I never, I never.
Ну і наостанок ваша улюблена рубрика «Що не потрапило в цей дайджест». А це зна... а це значить, а це значить, а це значить, що це, а це значить, що ці живі вид, а це значить, що ці живі... Для того, щоб не я вняв... Це я так говорю для того, щоб... Це я так говорю просто... Це я так просто говорю для того... Це я про... Це, це я так просто говорю для того, щоб зна... Це я так просто говорю, але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дуже дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. А також обов'язково завітайте до наших спільнот в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Мені буде дуже приємно це, а також це допоможе нам залишатися на зв'язку і знати, і спілкуватися про рок та метал і поза межами наших YouTube Digest. Ну і як завжди, друзі, дуже і дуже важливо, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар під ним, бажано сім чи більше слів, двадцять сім, наприклад, гарне число, а також обов'язково розповсюдьте його. Дякую, друзі, і побачимось на новому відео. Слава Україні!